Так, сьогодні у нас 15 січня 23-го року. Почав я перебирати кроленяток. Цих, що була привела моя кроличка 9 січня, і згадав, що потрібно ж відео засняти. Що тут і як, хоч в пару словах якби поділитися, розказати. Достав я цей лоточок, що там стояв у неї. Ось тут, думаю, перестелю, тому що вже і бачу, так в них там і мокренько. Тирса змокріла, ось насипав тирси сухенької, свіженької. Зараз трошки соломки накладу і перекладу їх в чистеньке, в сухеньке гніздечко. Отже, по кроликах, що виходить? Зараз на даний час їх 9 штучок. 9 штучок зараз, живенькі. Всього було 13. Ні, не 13, да, 13. 13 штучок, 4 відійшло. Позавчора я їх забрав, були вони холодні. Ну і багато, 14 штук для кролички, якби забагато. Тим більше первокролка, я так і думав, що там їх, як перший раз знімав, то бачив, що там їх ну дуже багато. Ось тому 4 відійшло, залишилось 9. 9, в принципі, це нормально. Я думаю, якщо далі все буде добре, то буде добре. Її я звідси якби свої кліточки забрав. Ось, посадив у карцер, тому що не дає вона до них подивитися. Дуже кипішна, кидається, вкусила навіть трошки мене була. Тому ось так зараз беру соломку чистеньку, вимостюю їм сюди. Ось так. Думаю, буде досить. Трішки уплотняю. О, і перекладаємо такі пацюньки. Раз, два, три. Цей невеличкий. 4, 5, 6. Цей теж невеличкий такий. 7, 8 і 9. Цей пух, який тут залишився, наверх на них, щоб було їм тепліще. Ось. Там вони зараз собі зариються. І я думаю, все буде нормально.
Ось так, це забираємо. Так, і зараз установлю назад лоток на місце. Поставлю на паузу, тому що одною рукою я його не поставлю. Ну, все. Поставив лоток на місце. Там вони собі позариваються, кинув мамашу до них. Ось тому поки такі справи. Звичайно, 9 штучок, я думаю, це нормально на перший раз. А там хто зна, можливо, в коментарях хто щось напише, у кого є інша думка. Ось, ну, 4 відійшло. Якби було куди докукувати, то я б докукував. А так у мене та, що мала приводити також 10 чи 9, то не привела вона так і десь то прохолостила, не знаю, що я з нею буду робити. Ну, а ця поки так. Що, годувати зайшла чи що? Напевно, да. Ще й засніму процес годівлі. Я так думаю, що це процес годівлі пішов. Удачно я попав. Зайшла, тихенько стала. Ніби обережно все. Тільки тьмакають. Можливо, кому цікаво буде, як проходить годівля ось в такому плані. Кроличка заходить, стає, вони присмоктуються до неї. Ну, я так розумію, цей процес швидкий. Ну, зараз побачимо, в принципі, одним кадром, як воно буде. Ну, 9, я думаю, вона вже витягне. 9 штучок. Тому що 14, ну ніяк. Там бувало такі випадки. І 11 якби витягують, але ну, первокролка навряд чи. Ну да, довгенько, я думав, швидше буде цей процес.
Ну, що ж так довго? От і все. Кроличка вийшла. Хто успів, той успів, я так поняв. Догори лапками, як присмоктався, так і лежать. Прикольно. Пуху трошки замало, звісно. Може, я зараз відкрию. Трошки хоч підгорну на купу його, якщо вона мене не з'їсть. Да, давай, ти вже раз мене вкусила, то давай ще раз. Ні, не треба. Ладно, вони собі зариються, я думаю. Може, пізніше вона трохи успокоїться. Так що ось такий процес ще й засняв, сам не очікував. Ну, поки все, всім дякую.